Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження. Land Rover Range Rover Sport дві тисячі тринадцятого року випуску з дизельним трьохлітровим двигуном, з автоматичною коробкою передач, з повним приводом. Авто офіційне, купувалось в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, сліпі зони, світлий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять передніх сидінь. Так. Мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, вибір режимів руху. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. Також є підігріви задніх сидінь. На автомобіль встановлені двадцяті легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, камера заднього виду, електропривід кришки багажнику. У нас речі власника. Покажу вам задній ряд з цієї сторони. Ось так виглядає. В гарному стані. Заявленого пробігу на автомобілі двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль складає тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.